Філії Східного лісового офісу вже активно готуються до осінньої висадки. І, на жаль, офіс має території, на яких вести лісогосподарську діяльність просто неможливо через забруднення боєприпасами. Тому в Запоріжжі активно тривають розмінування лісових масивів, щоб мати гарні сіянці для відновлення постраждалого лісу. У Всесвітній день навколишнього середовища лісівники разом з працівниками Де Ес Ен Ес розмінували ділянку такого лісу, куди ворог поцілив реактивним снарядом. Як все проходило, нам розповість наш гість, директор філії «Запорізьке лісове господарство» державного підприємства «Ліси України» Сергій Коваленко. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, на ділянці якої площі проходило розмінування і які взагалі результати цієї акції?
Ну, е, значить, ділянка близько пів, пів гектара була е, охоплена. Е, Даний, да, даний, це, даний захід був присвячений якраз захисту довкілля. От, і на даному захисті були запрошені також представники Де Ес Ен Ес, вибухонебезпечна служба. От, ми їх запросили, оскільки наша територія, ну, найбільш забруднена зараз боєприпасами, були злагодження з ними і наші спільні дії відпрацьовані в процесі цієї роботи. Це якби був захід такий у нас організований тренувальний захід. Працівники лісу знайшли боєприпаси під час проведення сільськогосподарських лісогосподарських робіт. Було виявлено залишки боєприпасів, після чого дії працівників вони повідомляють відповідно керівництво лісгоспу, ну, лісового господарства. Від цього потім йде реакція від керівництва, виїжджає, ну, якщо це можливо, виїжджає керівництво, зупиняються будь-які роботи, обмежується територія, доступ до території, і потім викликається, приїжджає керівництво, виїжджає, потім повідомляється Де Ес Ен Ес, тобто на лінію сто один, сто два повідомляється, і приїжджає вибухонебезпе-, вибухотехнічна служба, яка безпосередньо проводить обстеження території і виявляє такі предмети і знешкоджує їх. В цілому, в цілому захід у нас відпрацювання пройшло добре, ну, якби вже ну, результати є, і якби будемо застосовувати і на практиці такі ж самі дії.
А скажіть, будь ласка, ага. Так, так, слухаємо. А скажіть, будь ласка, оці території, які розміновуються, як вони потім будуть використовуватися? Можливо, там висадять новий ліс чи вирощуватимуть сіянці для всієї області?
Ну, дивіться, якщо брати ближче до території зіткнення, до лінії зіткнення, найближчим часом там не будуть проводитися роботи. Це тільки на безпечних територіях, які вже пройшли розмінування і там, де можливо буде створюватися. Без дозволу відповідних служб ніхто там роботи проводити не буде, адже туди навіть і, ну, небезпечно заходить такі, на такі території, особливо лісові масиви, де вони заміновані е, вручну. Тобто, де можливо, де до ближче до лінії зіткнення, наш лісничий з Гуляйпільського лісництва вже був в ефірі, розповідав. Тобто, де можливо, вони вже підготували такі ділянки, там два гектара, там до пів гектара, підготували це під створення нових культур, на які вже затверджені в нас проекти, і які дійсно будуть створюватися. А, скажімо так, найближчим часом на деокупованій території будуть проходити тільки ревізії цих обходів лісових і встановлення збитків. І то це за можливості, за наявності доступу, де коли нам дозволять військові та Де Ен Ес Ен Ес туди заходити.
Ска-
Тобто це процес буде не швидкий.
Ну, це зрозуміло, звичайно. А скажіть, будь ласка, а чи є якась статистика, наприклад, взагалі, яка лісистість Запоріжжя і яка площа постраждала? Скільки ще вам доведеться розміновувати все це?
Ну, е, у нас то більш степова тут зона, лісистість десь складає три-п'ять відсотків від загальної площі. Із них, ну, ми залишились одне єдине підприємство на території Запорізької області, яке функціонує. От. І в нашого підприємства е, загальна площа майже двадцять дев'ять тисяч гектар. Це лісогосподарські ділянки е, з лісами, лісо, лісосмугами. Е, те, що в нас тут на неокупованій території, це близько восьми тисяч гектар, на які ми ведемо активну якби діяльність, на які дійсно проходять лісогосподарські заходи. От, і плануються рубки, і створення культур, догляди, висадки на лісорозсадниках. Тобто ми вже посадили цією весною, ми вже посадили, висадку зробили деяких культур, які будуть йти далі на створення. Восени вже планується під створення культур. Це у нас наші культури, які у нас приживаються дуже добре, це сосна кримська, сосна звичайна. Деякі культури на доповнення у нас підуть, це гледичія, акація. От, також у нас є клен сріблястий, ми висадили. Ну і своїми ж силами, своїми саджанцями будемо за допомогою Східного лісового офісу, тобто у нас філії, які входять, ми між собою будемо розподіляти посадковий матеріал, який у нас буде, можливо, ще нам щось з інших філій нададуть, як буде територія для висадки. А так, в основному готуємо те, що у нас можливо по місту Запоріжжя і найближчій території, то ми підготовлюємо.
Ваша професія край небезпечна саме зараз, тому що міни – це смертельно небезпечно. Скажіть, чи були нещасні випадки?
Ну, дякуючи Богу, у нас не було на підприємстві нещасних випадків. Люди попереджені, є і відповідно накази по підприємству, не вживати ніяких дій, навіть під час, от зараз у нас пожежонебезпечний період іде, є мій наказ і попереджені вищі накази є від Д П «Ліси України». Самостійно не приймати ніяких рішень, навіть при виїзді на пожежу там або е, був в результаті пожежа, в результаті обстрілу відбулася, то не вживаємо особливо ніяких дій, приїжджаємо, е, оглядаємо і викликаємо відповідні служби. Сам, самостійно не намагаємося щось робити, бо це може бути небезпечно. Немає в наших фахівців е, відповідних знань по даним предметам. Якщо є найменша підозра, що це вибуховий предмет, то краще перестрахуватися і зателефонувати сто один сто два.
Так, і ми нашим глядачам вкотре повторюємо, якщо ви бачите вибухонебезпечний предмет будь-де, обов'язково дзвоніть сто один або навіть сто два та повідомте про те, що ви знайшли, і в жодному випадку не наближайтеся до цього предмету. А в мене є ще таке ось для вас питання. Коли у нас в ефірі був лісничий з Гуляйпільського лісництва, він нам розповідав, що не поїхав, бо це його дім, робота, це все для нього дуже важливо. Скажіть, а як вам працюється? Ви казали, що ви єдине господарство, яке залишилося у Запоріжжі, яке функціонує повністю. Скажіть, будь ласка, як взагалі працюється в таке нелегке, в такий нелегкий час? Як ви ведете свою діяльність, постійно маючи таку небезпеку? У нас щось... А, все гаразд.
Ну, багатьом діватись нікуди. Дехто, ну, скажімо так, по під... В цілому по підприємству, я вам скажу, багато людей, е, е, багато людей звільнилося, дехто виїхав на безпечні, більш безпечні території, це е, до заходу України. Е, дехто залишився, дехто, ну, не захотів залишати своє житло, свої помешкання, свою землю, як сказав е, лісничий Гуляйпільського лісництва. От, і залишаються працювати. Е, да, складно, да, тяжко, да, під постійним ризиком. Але ми, ну, кожен вкладає свою, е, як то кажуть, е, копійку в загальну касу. От, і ми, перш за все, це державне підприємство і працюємо на економіку. Військові працюють зі своєї сторони, е, інші служби працюють, кожен вкладає свій вклад в нашу перемогу. Тому і ми також працюємо на загальну перемогу. Хто залишився тут в моїй команді, хто працює, той вкладає, робить вклад. Це вклад не тільки, ну, якби в бюджет України, Це вклад і в обороноздатність країни, тому що підприємства нашої галузі надають ліс, тобто продукцію, дров'яну продукцію, яка йде потім на облаштування позицій, бліндажів та іншого, а також забезпечуємо дровами опалення, от взимку було опалення нашим військовим, тобто надавали. І це, ну, важливо теж. От, люди, як, ну, як вам сказати, люди не те, що звикають, але, ну, трохи, скажімо так, притуплюється цей вже такий страх, який був спочатку. От я вважаю, що залишились тут більш сміливі такі в підприємстві працюють, і вони вже, ну, навіть іде обстріл, або ми знаходимося в лісі, там повітряна тривога, або йде якийсь обстріл, то ніхто вже не біжить, не падає, там, не ховається, вже, ну, звикли до, це звичайне життя вже наше. Хоч, хоча, кажучи чесно, ну, краще б його не було. От. Тому будемо працювати, працювати і ще раз працювати, вкладати свій вклад в перемогу. І я думаю, в мене люди, які залишилися, всі, ну, всі працюють, ну, всі мене підтримують і всі працюють і будуть працювати.
Я дуже дякую, що ви до нас долучилися до марафону, і я дякую вам за те, що ви продовжите тримати і оборонний, і економічний, і екологічний фронти нашої держави. Це дуже велика справа, дуже вам за це дякуємо. І я нагадаю нашим глядачам, що у нас у гостях був директор філії «Запорізьке лісове господарство» державного підприємства «Ліси України» Сергій Коваленко.